Доброго дня підписникам та гостям каналу. Е, вибачаюся, що е, давно не було відео, не було чого знімати, да й коли дуже не було. Коротше, сьогодні, я думаю, е, буде цікаве відео. Сьогодні ми поїдемо по ЮМЗа екскаватора забирати на одну фірму. А це заїхав на свій соняшник. Такий соняшник. Не забуваємо підписуватися, лайкосики там ставить. Та й дзвіночок, щоб не пропускати відео. Я думаю, вже відео підуть частіше, бо вже таке, вже таких серйозних робіт немає. Ну як нема? Вони то є, але вже не так срочно. То жнива затяглися, так як дощі мішали. Хорошо, друзі, буде цікаве, включусь. Продається ще така дискова борона. Ось. А де її? Валік, а як вона зветься? Десь табличка, зараз знайдем. А, о, ось. О. Ось о її. Ось такі тарілки. Така резина. Циліндр наче сухенький. Що тут ще треба знімати, не знаю. Я з такою технікою не знайомий. Заїду ще зниму. Була вже ще одна із Б Д Т три перероблена. Я заїду, зниму її. Вона на моєму каналі вже була. Ну, заїду я тут по місту, заїду ще зниму. І отака ще дискова є. Тут, звісно, ромашки веселей. Вона в мене на каналі колись була, ця дискова, я вже викидав.
Це перероблена з Б Д Т, о, з Б Д Т сім. Коточок. До речі, я забув за ціну за ту спитати. Ну, кому цікаво, я напишу в коментах. Е, оця шістсот доларів стоїть. За цю я знаю. Трошки стоїть. Ну, вірніше, не стоїть, а не працювала трохи. Так, ну буде щось цікаве, ще включусь. З ЮМЗом у нас сьогодні не зрослося, то, ну, якби попереду побачили, зазняв дві дискові борони і приїхав свій пай здискував ось. чотири гектари. До речі, в кого що є на продаж, пропонуємо. Дискова там одна була е, на моєму каналі, але думаю, ну, перезніму не думаю, а хазяїн цієї борони каже, приїдь з ними, може сезон, може кому надо. Так що зазняв. Е, як бачимо, я вже синім працюю, червоного нема. Такий апарат, поміняв резину. В принципі, більш-менш робить нормально, давлення, все. Рульове легенько, але трошки біга по дорозі. Гідравліка, в принципі, під нема хорошо, але слабо держить. Ну, а так, ну, коротше, на четверочку. Циліндра треба зробити, ну хай посвободніє, потім зробимо. Резину поставив обидва нових скати, як бачимо. Ну, таке сьогодні вийшло відео. Трошки я обманув вас. Не вийшло з юмзом, ну, буває. Ну, на цьому відео буду завершувати. Як я вже говорив, в кого що є на продаж, то в коментарях або я напишу свій телефон під відео, дзвоним, пропонуємо. Погодка хороша, якраз не жарко, хмарненько. Ну, на цьому все, до побачення.